Всіх вітаю! З вами затятий Пазломан, у нас битва альянсів, проти нас альянс Тет-а-тет. По-моєму, вже пройшли хвилі. Так, ми три атаки маємо в мінусі, але по очках у нас там чотириста очок переваги. Команди захисту, вон, бачите, суперника, та там п'ять сімсот, п'ять дев'ятсот, п'ять шістсот, п'ять п'ятсот, їх дев'ятнадцять на полі, наш теж дев'ятнадцять на полі, тобто битва мала би бути плюс-мінус на рівних. Я, коротше, це ж проспав ці першу, другу хвилю. Це все, я думаю, зв'язано з цим, з переводом годинника. Я що-то там не перевів, я не поняв, куди там його переводити, да, в лапках. Одним словом, вирішую вже йти, коли в нас почались перевороти, беру свою жовту ударну команду, та ну, жовтого каменя, як бачимо, немає, червоного тут теж немає. Данте посередині, мені пропонують тільки синій камінь, я, відповідно, складаю вже той кристал. Е, да, я розумію, що треба заряджати вже того Данте. Да, прокидаюся, щоб якийсь там жовтий підігнати, можливо, червоний. Він що-то там чуть-чуть туди-сюди складається. Одним словом, Данте ультує. І понятно, що тут вже варіант тільки заряджати жовтих і далі прокидуватися в Данте. Коня, понятно, тут вже Аїд зарядився, зараз ультане. Хілерша синя зарядилася, теж буде робити діло. І мед в костюмі вже теж на підзаряді. Ну, мед в костюмі і Аїд тут дуже небезпечні. А я все ще шукаю жовтий камінь, та що там знаходжу пару камінців. Можна сказати, я вже можу і зарядити своїх жовтих. Ну, мене підбили нормально, то я вже і ультанув нарешті седною. І тут такий момент, що можна було ще дозарядити червоного і тоді вже розультовуватися жовтими. Ну, що та я не стерпів чекати, вирішив трошки поспішити. Можливо, почекав би, там би якісь, може, крити позалітали, та й плюс червоний ще би пробив Данте. Одним словом, Данте міг винести. Да? Ну, тупанув. На жаль, це не перший і не останній раз в цій грі і навіть в цій битві альянсів, тому шукаю далі жовтий камінь. Понятно, мед вже ультує ще раз, в мене вже починають всі відпадати, Крампус пішов перший. Я далі шукаю камень, опа, заряджаю знов Трояна, блін. Цей зараз знов накидує книжки Данте, Аїд вже знову на підзаряді. Ну, знову я ще пару яких-то жовтих камінчиків знайшов, ну Аїд зараз буде, блін, підгрібать мене, це ще повезло, що ухилилася Деметра, так би відпала і вона швидше. Ну, в принципі, тут вже можна тікати, але я ще вирішив трошки ці книжечки йому полоскотати. В принципі, це було безпонтовий хід.
Одним словом, перший, перша атака залита і, ну, настрій на битву альянсів вже такий собі. Да? Не очень, м'яко кажучи, виходжу, получаю свої два поінта і йду далі. Далі, коротше, врубую логіку, типа, ну, раз в мене щойно жовті не зайшли, то я візьму на наступну команду жовтих, там точно буде со старта кристал. Е, ну, кристалу нема, але можна зарядити Каїті. І коли я ним прокидаю червоний камінь, звичайно, я ще вішаю сокиру на сонце. Тут би якби все класно було би, якби заблокувалося сонце. Но сонце врубує світ таємниць, і я, коротше, все. <laughs> Розумію, що, походу, тут пахне папандосом, того що, ну, все. Сонце зараз почне ультувати, все знімати. І що мені робити? Да, я, типа, розраховував, що Каїті заблокує. Ну, Каїті не заблокував. Жовтого каменя нема, ну, можна, типу, було би, не знаю, ну що, Атропос зарядити, а толку? Ну, що з того, що я заряджу. Коротше, залітає комбо, ультується Арахна своїми пауками і отрутою. У мене заряджається Атропос без пантів. Ну, я продовжую знову, як з попередньої атаки, шукати жовтий камінь. Він що-то, типу, трошки є. Да? Рама пробив, майже вибив мені Каїті безтолкового. Ну, як ви безтолкового? В нього є толк, але в першій його атаці що-то пішло не так. Окей, зарядився мій хілер. Понятно, що він там сильно не похилить, того що на мені висять ті всі павуки, блін. Одіссей міг би вибити щойно Каїті, але він, походу, пожалів мене. Відповідно, Каїті вже добрав з другого разу сонце, і, в принципі, якби все не так погано, треба заряджати жовтих. Можна би було тут винести Одіссея, да, но я, коротше, рішаю все-таки Арахну винести, бо вона, щоб, типа, хілер мій працював. Вона не виноситься, ну одна стріла залітає в Одіссея, і, ну, це вже два вибитих героя, вау, нормально так. Так, я ще подумав, що я з одного каменя приберу Арахну, не пошло, вона знову ультанула, знову павуки. Дальше, окей, що робити? Бити Арахну, ну, що-то я думаю, що треба Вермея винести, щоб не, не хілив. Е, луплю Одіссеєм, відповідно, <laughs> нічого толком, ну, трошки поцарапав Арахну, окей. Е, заряджаю Атропос. Думаю, так, щас я ще Атропос дам по Вермейку і три червоних. І я його ж заберу, правильно? Ну, я так чогось подумав. Ну, не забрав я його, він, відповідно, блін, чуть-чуть підхилив, накинув свої картинки. І якби все, мене починають розносити, ну, плюс Шрама. І ми розуміємо, що це другий тапок теж залитий. Рома молодець на цій битві альянсів. Ще що-то хілиться тут, хоча вже можна було б тікати спокійно. Ну, відіграв до кінця. Ну, може, надіявся, що тут ще якось жовте там вийде, ще щось. Не вийшло, обламись.
Ну і не збавляючи темпу, я, коротше, вирішую далі йти, та, на суперника. Ми поки що, як бачили, виграємо і по очках, і по атаках. Заходимо ще на одного Данте, беру свою синю ударну трійку. Вона, звичайно, на битві альянсів зі стрілами не дуже заходить, ну але що поробиш. Так, знову що-то я там хотів скласти, типа чисто зелені, ну полетіло мега-комбо, ну, благо зарядилося хоч Катлікве. Щас накине міньйонів, вони почнуть трошки підбивати книжки. І тут якби є вже варіант і сині скласти, там, як з, по центру в Данте, так і справа в Аїда. Кидаю в Данте, в Аїда, коротше, рішаю поки не кидати. Зарядить все-таки свого зеленого Мауї, щоб хоча б зняти щити і відхилку трохи. Понятно, знову летить комбо. Е, так, в Аїда я все-таки не вирішую скидати, не наважуюся, вірніше. Знімаю. Можна було ще почекати ульту, звісно, цієї китайки синьої, але там вже її ультував цей. Боже, Автолік, звісно, він вже знов мене підрізав. В принципі, я бачу, що це таке собі. Людовик стихійку не накинув. Так чи інакше ще й обітниця спрацювала по Данте. Тепер, блін, Артеміда шліфанула, все познімала. Аїд шліфанув, лишив мені фігню ХП. І, в принципі, я розумію, що, ну, вибитий центр, да, ну, мої ще герої якби живі, тому треба постаратися ще хоча б когось одного добрати. Можливо, цього самого Автоліка, ну, понятно, тут синя китайка хілить і хілить. Фіг з нею, коротше, зарядилася Котлікуе, хоча б поки що накине своїх міньйонів, поки там ті стріли знову не лупнять по них. Автолік заряджений. Погано, ну нічого. Закидаємося, значить, нього. Що я вже можу зробити? Та, може об'ється в мою контру хоча б трохи. М, та, Автолік шліфує мене так нормально. Окей. Три фіолетових його добирають. А, зарядився Мауї, тут би ще когось добре забрати, да? Або Аїда, або хоча б там, де Артеміда вдвох кинуть. Ну, коротше, я що-то думаю кидати в Артеміду, і, бо на неї менше ХП. І може якось з каменя ще хоча б її доберу. А, да, нічого того не виходить, але забрав хоча б підсилення атаки в суперника, це вже добре. Бля, знову зарядив цю, коротше, синю подругу, знову вона похилить Артеміду. А, ну, коротше, не пре. Артеміда що-то живе і живе. Хоча, да, на, на ній труйка, і, можливо, вона б добралася, ну та ні, знову, коротше, хілить. Аїд, благо, не добрав мене, і, ну, в принципі, що я там, Артеміду, да, добрав ще Артеміду, да й усе. От. Така, коротше, атака, да. Третя атака, третя залита атака. М-м, да, такое, такое, коротше. Треба брати паузу вже ввечері, напевно, прийти і, і остальні три атаки дозлити ввечері, чи що. Ну, я слідкую, та?
Слідкую за результатом, та, як, як у нас там ще онлайн йде, у нас от суперника вісім атак залишилося, в нас п'ятнадцять, п'ятсот очок різниці, грубо кажучи, ну, тобто, швидше за все, що ми переможемо. І вже на цьому вайбі, тяпнувши собі вечорочком трошки, я такий заходжу, беру ще Маргарет першу, перший раз, градка, опа, на тобі кристал. Ну, блін, я такий думаю, супер, зелений кристал, зараз зелених заряджу, все. Можна кого-то нормально прибрати, такі рішаю, та щас я оцього Ігніса сходу лупану, да, а він, походу, два рази робить свою, блін, цю ходок горизонта, да, Horizon Walker, і до побачення. Окей, забираємо Цукуємі, хілершу, хоча б без неї будемо грати. А, ну тут я вже вирішив, треба зарядити швиденько Ігніса, щоб він розбився об мою контру. І якось так, не туди, не сюди, я бачу, не помітивши, що зарядилася весна, далі його заряджаю. Весна, звісно, йде, красу несе, знімає всі мої бафи, знімає оцю контру, яка мала би похоронити Ігніса, і вони собі спокійно з Людовиком, коротше, наультили. Тепер вони всі результувалися, куди бити Нізаром. Да блін, ну б'ю хоча б двох заблокувати справа. Хоча, по суті, можна було їх з самого початку винести і просто через правий фланг прокидуватися. Ну, то таке, коротше. Ігніс знову б'є. А, не знаю, що там він вроді в мене було, там контра не було, менше з тим, коротше, моя команда вже потихеньку подихає. Тут вже лапи навішані. Стріли б'ють, лапи б'ють. Ну, он, все, якби, та. Ну окей, тут ще, в принципі, можна зеленими винести хоча б цього самого Людовика і, в принципі, попробувати ще Ігніса допрокинуть. Так, Ігніс б'є на мені контра, він вбивається, зашибісь. Але, відповідно, він знімає ще щити з мене. Ну, коротше, все, там, Генріх вішає свою кровоточивість, і я розумію, що зараз моя команда потихеньку стече. Плюс ще висять лапи, плюс вже весна знову хоче принести свою красу моїм двом тіпочкам. Геройчикам, да? Ну, все, коротше, це я вже так прокидуюся, не знаю. В надії, що щось вийде, понятно, що нічого не виходить. Треба було уважніше, Ромич, грати, а не тупити бог знає який раз. Ну, тим не менше, я слідкую, бачу, що Альянс йде класно. Я йду як попало, четвертий залитий етап, а Альянс молодець. Що тут скажеш? Молодці всі, крім мене, поки що, <laughs> напевно.
Коротше, я вже взагалі пішов в кураж і йду, не знаю, йду знов на Данте синіми, да? Синіх, звісно, мені тут навалили, ну, прям дуже багато со старта, аж три штучки їх було, чи чотири, чи два, менше з тим. Коротше, понятно, що тут вже треба заряджати Данте, ну, паралельно навіть пробую зарядити свого Дібука. Класно, що я його зарядив, да? Ти молодець, Рома, що ти Дібука зарядив, але по кому ти будеш бити, там щити висять. Треба вже все одно заряджати синіх. Окей, заряджаємо ще Вермеєра. Правда, зарядився його Люцифер, що вообще круто, зараз от буде ще й контра на ньому висіть. Окей, заряджені мої сині, чудово, щас щось будемо робити. Так, для початку, напевно, ага, вирішую зняти з цього, з Данте. Зняв з Данте і усьо, більше ні з кого не зняв. Щити, тільки з Данте, добре. Лупашим цього Данте. Ех, підбиваю, звичайно, свою Фландер, бо там контра висить. Вермеєр не похилив. Окей, ну нічого, б'єм цим. Б'єм Дібуком, щоб хоча б Данте забрати, да? Данте, книжка ще скоро не вийде, він один заблокований. Що то я і паралельно своїх двох заблокував. Вообще, типа, не знаю. Головне, що не запарювався ні скілечки. Ну, добре. Що ми бачимо? Да нічого доброго не бачимо. А Кахіндо ультує його, та Люцифер ультує. О, ну мої, до речі, ще всі живі. Побиті, звісно, підбиті. Так, там вже і Матильда, окей, буде ультувати, ну нехай ультує. У мене зарядився Дібук. Вау, цікаво, а по кому я проб'ю тим Дібуком? Знову нема по кому бити. Тому шукаю синій, коротше, камінь. Синій камінь чуть-чуть підходить. Супер. Вермеєр, ти куди? Вермеєр вирішив вже покинути цю битву. Окей. Знову він себе проявив. Е, злетіли щити з Матильди. Чудова нагода. Дібука не добили. Значить, мій Дібук щось може тут і зробить. Заблокувала, окей. Короче, комбо кидаю, що наліво і направо. Так, походу Дібук зараз каже до побачення. Ну, понятно. Можна дозарядити синіх. Це добре. Е, комбо. Класне комбо полетіло. В кінці ще навіть з синім. Винесли Матильду. Куди бити? Варіантів небагато. Можна вбитися об Люцифера, та? А можна хоча б забрати Кахіндо. Не знаю, чого я вдарив Да Вінчі, з неї наче нічого не треба було знімати, можна було бити спочатку, різати броню, а потім Да Вінчі. Ну, це ж я. Так, Фландер, ти мені вже не потрібна, чомусь я так подумав, і її, коротше, рішив об контру вбити.
Ну окей, накинув хоча б міньйонів. Так, супер, в мене тепер є Да Вінчі і Марена. Можна знімати, та, з цього, з Люцика і знімати свого Да Вінчі з гри. Вообще, ти що, чіткий хід, блін. Лишається одна Марена проти двох, ну, скажімо так, не дуже той сильних, да, героїв. Так, поки на Марені висить крила, я рішаю так побільше понакидувати в Люцика і в Ангербоду. Чудова нагода забрати Люцика, не знаю, заберу Люцифера? Не заберу, да, забрав його з цього, з каміння, і лишилося фас на фас. Щойно Ангербода могла забрати Марену, але не вийшло з неї. Да, здивувався я, що навіть один шот буде, <laughs> це вже класно, коротше. В кінці вже беру останню команду, яка залишилася, йду на того Сашка, на якому я зробив два поінта. Тут, звісно, бачите, вже зразу червоний кристал, куча червоного каміння. Е, ну, але враховуючи, в мене вже був зелений кристал, тут ще би все могло би скластися, ого, як. Да, скажете ви, ну ні, тут я вже не затупив, коротше, попередній тупив. Війна якась в мене така, блін, непонятно яка. Добре, що Альянс витягнув, я ж кажу, молодці. Правильно, на мене краще не розраховують сильно. <clears throat> Не знаю, це все ці переводи годинника, я так думаю. Я ж така людина і метеочутлива, і коліна в мене крутить, і оце, господи, скажи, магнітні бурі я оце відслідковую, що там як. Бо це, ну, дуже-дуже я до цього чутливий, коротше, там, пожаліюся хоча б тут під відео, не знаю, можливо, хтось навіть це послухає і скаже, ай-яй-яй, ну все зрозуміло, Рома, чого ти так постійно зливаєш. Да, ну тут, як бачите, все складається наче непогано. Знову ця, блін, синя китайська хілерша що-то делає, той свій вітер. Я, звісно, рішаю, що треба добирати тут Аїда, того що він противний, і бажано б ще добрати би цю мед в костюмі, бо вона теж тут така противніша бабка. Хоча, не знаю, ну, якби ще я тут би злив, це вже вообще. Тут, по-моєму, в цій останній атаці вже сама карма сказала, чувак, та на тобі каміння вже, воно на, ну не тупи з тим камінням. Ми тобі даємо вже, ну прям шот з шотів, коротше. От, ну, в принципі, да, хоча б десь я не затупив. І на цьому можна було б ставити якусь крапочку, та. Ну, що то я бачу все рівно, довго я оце закидую. Ті свої і так же грають тупо через максимальне комбо, ну нічого. В принципі, тут ще є всі шанси <laughs> на що? На те, щоб злитися. Та ні, нема тут шансів, щоб злитися. Звісно. І що стільки червоного каміння, це я не знаю, що б мало статися. Одним словом, понятно, що наче якби рівний суперник, мала би бути якась рівна боротьба, але у нас очевидна перемога.
Вітаю Яну з першим місцем, з топом та Альянс з певною перемогою, тисяча триста очок. Нормально так набили всі, крім мене. Я вкотре переконуюся, що нормально граю тільки з слабкими альянсами, да. Що там по атаках? Вони, по-моєму, шість не відкидали, да, так і є. Ми відкидали все, молодці, альянс молодці, коротше. Е, ну, що там, ще привітаємо, хто там друге місце зайняв, да. Аня, вітаю з другим місцем, та Влад, молодець, теж третє місце. Да й таке, дякую всім за увагу, до нових зустрічей.